Збережи тату життя. У Рівному студія сучасного танцю «Dance Way» організувала благодійний концерт на підтримку наших захисників. Понад п'ятсот дітей під час своїх творчих виступів заохочували всіх присутніх донатити для татусів, що нині служать у Збройних силах України.
Це подія, яка має назву «Збережи тато життя». Дана подія організована для того, аби закрити потреби саме татусів, батьків діток, які зараз захищають та боронять нашу Україну.
Так, і я хотів би нагадати про соціальні мережі. Дуже важливо дістати свої мобільні телефони, зробити відео того, що ви бачите на сцені.
Зараз діти танцюють для батьків, для дітей, тим самим наближаючи перемогу.
Позначайте, будь ласка, торгово-розважальний центр Happy Mom, Happy Park. Можна позначати Dance Way. Event і три-чотири рочки.
Ми хочемо якнайбільше зібрати грошей, зібрати донатів для батьків військових наших діток.
Ще, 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 дужче!
На сьогоднішній день наш, ми зібрали кошти сто сорок одну тисячу п'ятсот гривень і далі продовжуємо збирати. Ми не закриваємо збір, хочемо залучити якомога людей, аби наблизити нашу перемогу.
До такої щирої дитячої ініціативи дітей долучилася і команда громадської організації «Рівне разом». Аби збільшити збір та заохотити присутніх донатити, під час заходу проводили благодійні розіграші та аукціони.
Надзвичайно важливо сьогодні, що наша молодь не здається і наші дітки показують нам приклад, тому що вони своїми танцями, це, ну, це не одна дитина, це п'ятсот дітей на сьогоднішній сцені, і кожен вкладає свій внесок для того, аби назбирати чим більше коштів. Маємо волонтерську палатку, будемо розігрувати або кошик мацик, або новенький ка те ес нам дав ноутбук, або ж футболку від Валерія Федоровича Залужного.
Присутній на заході виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян вручив команді «Dance Way» подарунковий сертифікат на придбання сценічного обладнання для студії. Каже, в такий спосіб хоче не лише відзначити цей потужний колектив, а й всіляко підтримати.
Дійсно, цей сертифікат, це він допомога так само для них, тому що вони можуть придбати собі якісь обладнання. Адже кожного разу вони намагаються зібрати кошти і передати Збройним силам. А ця допомога буде від нас, це буде допомога в тому, щоб щось закупити для колективу, допомогти і так рухатися надалі.
На концерт завітало багато рівнян та гостей міста. Така ініціатива викликала позитивні враження у більшості з них.
Ну, подобається подія, дітки виступають, звичайно, красиво.
Чим частіше розголосу буде набувати, більше донатів буде для наших Збройних сил. Більше, більше донатів, більше перемог. Дай Бог, це все і закінчиться нашою перемогою якнайшвидше.
Подія однозначно варта уваги. Дуже класно, що в такий час все рівно дітки займаються, розвиваються, тому що це наше майбутнє. Ось і тому ми скоро теж будемо ходити в Dance Way.
Загалом, завдяки благодійному концерту вдалося зібрати півмільйона гривень. Усі кошти передадуть на допомогу татусям дітей-учасників заходу, які зараз служать у З С У, аби зберегти тату життя. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV media group.